200 тисяч гривень виплатять лікарям, які вирішать працювати у сільській місцевості. У Львові штучний інтелект допомагає виявити ускладнення зору від цукрового діабету. Перші вакцини від грипу вже в Україні. Дві людини померли від лептоспірозу у вересні, а лікарі фіксують нові випадки менінгококової інфекції. У Львові стартує акція безкоштовних обстежень. А ще ми розкажемо, як змінився львівський Охматдит за 75 років. І про все це ми розповімо у програмі «Медексперт». Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте вподобайки та пишіть ваші думки у коментарях. Успішний запуск акції цифрового скринінгу зору Check Eye продовжили і розширили. Тепер безкоштовно перевірити стан очей та ризики ускладнень від діабету можна ще у двох локаціях Львова. Подробиці у сюжеті.
Зараз дивіться у камеру на зелений ліхтарик. Бачите його? Коли я вас попрошу не кліпати, ви не кліпаєте, і за 10 секунд буде яскравий спалах. Є вже ваш результат, зараз вам його роздрукую. Ось ваш результат змін очного дна, які характерні при діабетичній ретинопатії, у вас не виявлено.
Дякую.
Прошу.
Ось так лише за декілька хвилин пацієнт безболісно та безконтактно проходить перевірку зору на діабетичну ретинопатію. Це ускладнення цукрового діабету, що пошкоджує дрібні судини сітківки і може призвести до повної втрати зору. Виявити хворобу на ранньому етапі ще до появи будь-яких симптомів сьогодні допомагає штучний інтелект.
Ми робимо фотографію очного дна за допомогою фундус-камери, а вже штучний інтелект опрацьовує ці дані і дає нам заключення, чи є діабетична ретинопатія, чи вона відсутня.
Технологія Check Eye створена на основі тисяч зображень, спеціально підготовлених лікарями Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова. Точність результатів більше 90%, що відповідає передовим світовим практикам скринінгу.
Цей проект в другому медичному об'єднанні триває з квітня місяця, і на протязі цього часу було обстежено близько 2000 пацієнтів, буде точніше 1800 пацієнтів, і це відбувалося за адресою Стецька 3 в іншому поліклінічному відділенні.
Нині цю послугу зробили доступнішою для громадян і збільшили кількість локацій, де можна пройти цю процедуру.
Ми зараз хочемо, щоб послуга була доступнішою. Одна камера буде стояти тут, на вулиці Хімічній, 7А, в нашому поліклінічному відділенні. Інша оскільки буде охоплювати населення Шевченківського району, прилеглих громад. Іншу камеру ми встановили на проспекті Червоної Калини, 68. Це є четверта міська поліклініка, Сихівський район, найбільший район.
Працюватиме цей проєкт до кінця року за підтримки Львівської міської ради, а також швейцарської фармацевтичної компанії.
Ми мали подібний проект вже в Закарпатті. Понад 600 пацієнтів було обстежено. Це обстеження, наголошую, безкоштовне. І близько 8% пацієнтів, а це кожний 12-й, було виявлено у них діабетичну ретинопатію. І уявляєте, вони навіть не знали про це. І це ще раз доводить про важливість подібної ініціативи.
Такий скринінг рекомендують пройти людям з діабетом, чоловікам і жінкам від 40 років, тим, хто має зайву вагу і хто має родичів, які хворіли на діабет. Кабінет діагностики працюватиме з понеділка по п'ятницю з 8 до 20:00. Летальні випадки від інфекції, яку переносять щурі, та поширення менінгококу. Про що нагадують лікарі і як вберегтися, дивіться далі у програмі «Медексперт». Двоє мешканців Львівщини померли від лептоспірозу у вересні. Про це повідомляє Центр контролю та профілактики хвороб. Перший пацієнт потрапив ще на початку місяця у важкому стані, через тиждень після появи перших симптомів. Перед цим він займався рибальством на річці Західний Буг. Друга 57-річна пацієнтка потрапила до лікарні теж у важкому стані. У неї вже майже не працювали нирки та печінка. Попри зусилля медиків, її не вдалося врятувати. Зазначимо, що лептоспіроз – це небезпечна інфекційна хвороба. Із сечею гризунів або інших тварин збудник потрапляє у воду, ґрунт чи на харчові продукти, а через мікропошкодження шкіри до людського організму. Хворі скаржаться на високу температуру, головний біль, сильний біль у литкових м'язах, нудоту, блювання, діарею, жовтяницю, почервоніння очей тощо. При таких симптомах потрібно негайно звертатись до лікаря. Додамо, що від початку року зафіксували 17 випадків хвороби, з яких 3 летальні. На Львівщині зафіксовано збільшення випадків менінгококової інфекції. Про це повідомила головна держсанлікарка області Наталія Іванченко. Збудником хвороби є бактерія, яка передається повітряно-крапельним шляхом під час кашлю, чхання чи навіть звичайної розмови. Серед основних симптомів – підвищена температура тіла та висип неправильної форми. Водночас інфекція може розвиватися і без явних проявів або маскуватися під застуду. У тяжких випадках вона призводить до менінгіту, тобто запалення оболонок головного мозку, що супроводжується сильним головним болем, нудотою, блювотою та гарячкою. Найбільш надійним способом захисту від менінгококу медики називають вакцинацію. Вона рекомендована, тож її потрібно купувати за власні кошти. Лікарі наголошують, при появі симптомів важливо негайно звернутися за медичною допомогою.
Львівський «Охматдит» відзначив 75 років від дня заснування. За цей час тут врятували десятки тисяч маленьких пацієнтів і відкрили нові можливості для лікування. Яким був шлях медзакладу та його команди, дивіться у сюжеті.
Лікарі врятували дитину мою.
Маленька Вікторія народилась значно раніше терміну, на 32-му тижні вагітності, і важила всього більше кілограма. Її виходили, однак згодом діагностували важке захворювання нирок. Була загроза повної втрати функціональності органу, через що здоров'я та навіть життя дитини було під загрозою.
Сказали нам, що треба оперувати її.
Зараз дівчинка відновлюється після складної операції. Нині їй вже 8 місяців, і завдяки хірургам львівського «Охматдиту» вона одужує.
Це дуже найкращі лікарі від Бога. Ну і взагалі лікарні, медсестри, ну дуже, мені дуже все сподобалося. Дякуючи Богу, що вони нам врятували її.
І таких історій у львівському «Охматдиті» десятки, а за роки роботи і сотні тисяч. Різні діагнози, але є одне спільне – це врятовані життя. Тут щодня борються за здоров'я маленьких пацієнтів, і ця боротьба триває вже 75 років. Адже саме цьогоріч лікарня відзначає таку визначну дату.
В середньому за рік у нас проліковується біля 57 тисяч пацієнтів і оперативних втручань це 8,5-9 тисяч проводиться.
Львівський «Охматдит» – це найстарша і провідна дитяча лікарня на заході України. Медзаклад розвивається та прогресує. Передові технології, надскладні операції, транскордонна співпраця, вдосконалення лікування, нові напрямки, відділення – і це лише частина великих змін.
Я як хірург завжди починали відкриті операції, реконструктивні, важкі, там 9-годинні. То зараз, коли ти оперуєш роботизованою хірургією малоінвазивною, то коли операція закінчиться за 2 години, думаєш, раніше навіть про таке не мріяв, а зараз це вже реальність.
Ми маємо величезну кількість технологічних речей, які сюди прийшли. Коли ми починали, ми мали старенькі там якісь радянські ще цистоскопи. На сьогоднішній день це Карл Шторц, це найкращі технології і технічні речі, які є, в світі. Не було лапароскопії чи ендоскопічних методів на такому рівні, які зараз.
У кожному відділенні лікарні впроваджують сучасні методики та нові можливості лікування. Наприклад, у клініці дитячої оториноларингології не лише рятують слух, а й повертають його. Завдяки цьому діти, які народилися повністю нечуючими, отримують шанс почути світ уперше.
Тут є розвинена вже з 22-го року програма кохлеарної імплантації.
Відповідно, вже з 22-го року ми встановили 15 кохлеарних імплантів. Розпочинали ми як з добровільних такого донорських імплантів, які нам надавали міжнародні фірми. І зараз наша клініка вже війшла в державну програму, і держава нам надає безкоштовні імпланти, які ми залюбки ставимо дітям, які не чують.
15 дітей завдяки кохлеарним імплантам вперше почули світ. Для них це не лише звук, а й можливість говорити, вчитися та жити повноцінним життям. А офтальмологи лікарні дарують не менш важливе диво – можливість бачити світ у всій його красі.
Наше відділення було початково в СМТ Брюховичі, а зараз ми перейшли сюди, в головний корпус на Лисенка, де є всі служби, зокрема анестезіологічна служба 24/7. Відповідно, нам набагато легше і простіше розвивати свою хірургічну сферу. Ми в Брюховичах оперували, наприклад, косини, та, звичайні прості косини. Ми зараз ускладнені всі випадки легко і з легкістю долаємо в операційні за рахунок наших, завдяки нашим анестезіологам.
Сьогодні в лікарні доступний увесь спектр допомоги – від діагностики і операцій до реабілітації.
Руки на ширині плечей, тягнемо до грудей, а лікті в сторону. І вихідне положення.
Змінюється Охматдит і зовні: сучасний фасад, оновлені відділення, комфортні палати та покращені умови перебування. Але найбільше багатство Охматдиту – його команда, яка працює цілодобово, аби допомогти кожній дитині. Важливим кроком у розвитку стало і об'єднання з Західноукраїнським дитячим центром у єдиний потужний центр дитячої медицини. А це створить ще більші можливості для вдосконалення.
Є плани інфраструктурні, так, тобто, бо ми маємо те, що ми маємо зараз. Це є дві лікарні, які заповнені повністю хворими дітьми. В Охматдиті плануються великі інфраструктурні проекти з розвитку травматології, будується сімейний готель Рональда Макдональда, будуються навчальні простори для кафедр, розробляються проекти на вдосконалення взагалі просторів усієї лікарні, все, що можна.
75 років – це не просто дата, це історії тисяч дітей, які отримали шанс на життя. І сьогодні Охматдит продовжує свою місію. Як держава заохочує молодих лікарів працювати у прифронтових громадах і селах, коли українці зможуть вакцинуватись від грипу та яка медична акція стартує у Львові зовсім скоро? Це «Медексперт» і ми продовжуємо. 200 тисяч гривень для заохочення працювати у сільській місцевості та на прифронтових територіях. Таку суму одноразово виплатить держава тим лікарям, які цьогоріч закінчили підготовку в інтернатурі.
Про це пише Міністерство охорони здоров'я. Йдеться про випускників 20 державних закладів вищої освіти у сфері управління МОЗ і МОН. Ця урядова ініціатива підтримує молодих лікарів, які вирішать працювати у громадах, де потрібна медична допомога. Щоб отримати таку виплату, лікар має працевлаштуватися щонайменше на 3 роки у сільській місцевості та на прифронтових територіях. І до 10 жовтня подати до закладу вищої освіти, де він або вона проходила інтернатуру, документи. А як вам таке заохочення від держави? Діліться думками у коментарях і не забудьте підписатись, адже тут багато цікавого про нашу медицину та здоров'я. Перші вакцини від грипу вже в Україні. В аптеках та медзакладах найближчим часом з'являться 76 тисяч доз корейської вакцини проти грипу, що вже пройшла державний контроль якості. Ще понад 100 тисяч доз французького виробництва перебувають на перевірці і також скоро надійдуть у продаж. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Всі вакцини обов'язково проходять лабораторний контроль і допускаються до щеплення лише після позитивного висновку Держлікслужби. Варто пам'ятати, що грип не проста застуда. Він починається різко, з високої температури, а кашель, нежить і біль у горлі з'являються пізніше. Хвороба може ускладнити роботу серця, легень і нирок. Спалах захворюваності прогнозують уже в листопаді-грудні, тому лікарі радять вакцинуватися на початку епідсезону в жовтні. У Львові можна буде безкоштовно перевірити свій стан здоров'я, адже з 7 жовтня стартує акція «Тиждень здоров'я», під час якої розгорнуть спеціальні медичні намети. Вони працюватимуть на понад 20 локаціях міста з 10 до 16:00. Усі охочі зможуть виміряти артеріальний тиск, рівень цукру та холестерину, отримати консультації лікарів, пройти стоматологічний огляд і цифровий скринінг зору для виявлення діабетичної ретинопатії. Цього разу через холодну пору року не проводитимуть оглядів у дерматолога та перевірки на плоскостопість. Триватиме акція до 10 жовтня. Додамо, що для заохочення мешканців більше дбати про своє здоров'я буде приємний бонус.
Будемо роздавати флаєри на безкоштовні медичні послуги. Це будуть цього разу ми так робимо акцент більший на дитяче населення. Ми будемо роздавати флаєри на безкоштовну огляд стоматолога дитячого і також на безкоштовний огляд дитячого ортодонта, що є дуже важливо, оскільки правильне формування привкусу, правильний догляд за зубами – це також одна з складових здоров'я наших дітей.
Такими новинами був насичений цей тиждень у нашій медицині. Слідкуйте за медекспертом, щоб бути в курсі найголовнішого. З вами була Ірина Цвігун. Побачимось у наступних випусках.